Шановні колеги, всім добрий вечір. Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію з участю головного тренера «Динамо Київ» Олександра Володимировича Шовковського.
Є, як завжди.
Розпочинаємо одразу з е, запитань. Хто перший, будь ласка, представляйтесь та ставте своє запитання.
Зазвичай матчі з Рухом складаються для по-перше, з перемогою вас. Зазвичай матчі з Рухом складаються не дуже просто для нашої команди. Чи очікували ви, що сьогодні буде ем, такий результативний матч, і чи тішить вас, що забивають е, і півзахисники, і захисники?
Для мене, як для, ну, по-перше, вітаю, дякую за запитання, вітаю вболівальників з важливою е, перемогою. Е, зразу хочу сказати, що е, з урахуванням минулої гри, з урахуванням наступної гри ми зробили певну ротацію, і я задоволений ставленням гравців, які вийшли сьогодні на футбольне поле, які е, розуміли чудово, що можливість виходити в стартовому складі, треба її підкріпляти своїми діями, своїм ставленням. І вони мають до цього бути готові. Ми будемо працювати в такому насиченому графіку, що ігровий час буде у всіх гравців. І нам, у нас перемагає команда. Перемагає команда. Команда так само і зазнає поразки. Але ми маємо бути готові, вони мають бути готові в своєму ставленні, в своєму професійному ставленні, в своєму відновленні, усьому. І коли їм надається шанс, вони мають його брати. А в мене нехай болить голова, кому наступного разу ставити стартовий склад. Я радий дуже і за Яцика, я і за Максима Брагару радий, я радий за всіх гравців, Віталій Буяльський, у якого було ушкодження, і він не працював певний час, він тільки долучився не так давно. Гереро так само вперше вийшов на футбольне поле, він працював на команду і відіграв чудову гру, не забив, на жаль, заб'є, обов'язково заб'є, я в цьому впевнений. Але це якраз те ставлення, яке має бути у гравців, які грають в команді «Динамо Київ».
Ваше запитання, будь ласка.
Олександр Іванович, про футбол. Пане Олександре, сьогодні, напевно, важливо в контексті перемоги, що забили багато п'ять м'ячів, так, і в, перед Єврокубковим другим поєдинком, наскільки десь психологічно десь впевненості додасть в матчі проти Пафосу. Прошу.
А запитання?
Наскільки цей е, фактор додасть е, от, психології, щоб от кияни забивали в другому матчі?
Ви знаєте, гравці, які ставлять перед собою, дякую, дякую за запитання, гравці, які ставлять, і команди, які ставлять перед собою великі завдання, вони повинні дуже швидко відходити як після перемог, так і після поразок.
Так, це боляче буває. Це буває дуже боляче. Це буває іноді так свербить, що просто ти нічого зробити не можеш. Але вже є наступна гра. Минуле треба повертатися виключно для того, щоб аналізувати його і робити висновки, а не жити минулим. Ми програли першу гру. У нас є всі можливості для того, щоб виграти наступну. І ми сьогодні, сьогодні це довели своїм бажанням, своїм прагненням і своїми е, діями на футбольному полі. Чи додасть? Безумовно, додасть. Але треба з розумом виходити і, і е, робити те, про що ми домовляємося.
Чи є ще запитання? Будь ласка.
Е, Сьогодні арбітр не показав жодної жовтої картки. Чи можна сказати, що матч проходив у коректній боротьбі і е, чи всі здорові, чи немає у нас?
Ну, наші матчі завжди проходять принципово з великими, скажімо так, з єдиноборствами, але при цьому дійсно гравці були більш-менш коректно ставились один до одного, і це повага і до наших суперників, і з нашого боку. Але якщо ви подивитесь, то назвіть мені команду, яка в минулому сезоні була найбільш коректною.
Наступне запитання, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, сьогодні, <clears throat> сьогоднішня гра, вона вам додала питань стосовно складу на наступну гру з Пафосом, чи навпаки поставила якісь акценти?
Ви знаєте, сьогоднішня гра – це тільки сьогоднішня гра. Ми, безумовно, її розберемо. Ми подивимося е, дії, у нас буде аналіз, ми отримаємо е, всі необхідні матеріали для того, щоб мати можливість більш детально проаналізувати цю гру і дії кожного гравця окремо. Але, знов-таки, виграє команда і програє команда. Так, безумовно, ми будемо враховувати багато моментів, коли будемо вирішувати стартовий склад на наступну гру. Але, перш за все, знов-таки повторюсь, якщо немає страсті, якщо немає амбіцій, виходити на футбольне поле і грати, краще не виходити. І вони це сьогодні, мені сподобався настрій команди на гру. А хто буде грати в наступній грі? Ще відновлення буде, ще буде тренувальний процес. Так що побачимо.
Заключне запитання, якщо є, будь ласка.
Е, Пане Олександре, скажіть е, про суперника щось. Чи була команда «Рух» не готовою, чи ви настільки сильні?
Ще раз.
Чи була команда «Рух» не готовою, чи ви були настільки сильні?
Ви знаєте, Матчі бувають, складаються по-різному. Можна мати багато купу моментів, але їх не реалізувати. Можна, іноді буває так, що залітає все, що можна залетіти. Команда «Рух» – амбіційна команда, багато гравців залишили команду, прийшли нові гравці. Це теж треба розуміти. Але давайте будемо говорити про те, що я сьогодні задоволений більш за все грою нашої команди, діями гравців, їх ставленням, їх розумінням і о, тим, як вони сьогодні грали на футбольному полі. Безумовно, без помилок не буває. Іноді помилки якраз і вирішують о, все. А тим більше, коли ти піднімаєшся на більш високий уровень, рівень, то саме це, в першу чергу, і є о, определяючим, визначеним.
Визначально.
Визначеним. Тому, тому треба готуватися. І в тренувальному процесі ми маємо вперше за все боротися самі з собою. Коли ти, тому що коли ти піднімаєшся на, на новий рівень, коли ти піднімаєшся і граєш з більш сильними командами, то там все швидше, там все скоріше, там менше часу для е, прийняття рішення, менше простору. І ти, для того, щоб тобі було, ти міг бути готовий до цього, треба себе в першу чергу в тренувальному процесі собі ставити завдання робити все якнайшвидше, робити все за мінімальний проміжок часу, робити все за мінімальні дотики до м'яча. Тільки в такому випадку можна прогресувати і можна о, вирішувати саме високі завдання.
Шановні колеги, на цьому всім дякуємо. До нових зустрічей.
Ще раз вітаю уболівальників з перемогою, всім гарного, тихого, спокійного вечора і ночі. Слава Україні!
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі бет.